Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми сьогодні говоримо про відродження громад Чернігівщини. Чому, власне, ми взяли цю тему? Тому що у Москалях, наприклад, от облаштували павільйони для експонатів музею Юрія Дахна, та й взагалі багато чого відновили. А у Шестовиці створили, ну, про що я знаю, реабілітаційний центр. У Седневі реставрували кімнати в маєтку Лизогубів. І все це стало можливим завдячуючи підтримці Національної ради жінок України, яка реалізовує проєкт активізації сільських громад на деокупованих територіях. І ми будемо відповідати на запитання, як же відновлюються села Чернігівщини, як змінюються Шестовиця, Москалі і Седнів. Ну і спілкуємося ми сьогодні у студії з гостями нашої програми. Це Людмила Порохняк-Гановська, голова Національної ради жінок України, це Юрій Дахно, краєзнавець, колекціонер, мешканець села Москалі, це Ольга Сірик, заступник голови громадської організації «Центр самодопомоги, взаємодопомоги та розвитку села Шестовиці», і вона мешканка села Шестовиця. Це Ольга Геня, голова громадської організації «Центр Меланії», вона мешкає в селищі Седнів. І одразу мене запитання до Людмили Порохняк-Гановської. Ви прийшли і книжку принесли. Що це за книга під назвою «Особливості створення громадського простору на Чернігівщині»?
Це книга – результат нашої діяльності не такої тривалої, але дуже інтенсивної, тому що проєкт тривав лише 5 місяців. І цей проєкт ми змогли здійснити завдяки підтримці Айсар Єднання. І ми протягом цих 5 місяців ми створили дуже активні лідерські групи. Ми спочатку, у нас в кожному селі ми виділили лідера, біля лідера була лідерська група створена. Тоді ми обговорювали разом з лідерами, разом з мешканцями села і разом з органами місцевого самоврядування ми обговорювали, що необхідно для кожного села. І це були трошки різні потреби, і ми намагалися ці потреби здійснити шляхом того, що ми їм надали деяке обладнання, там комп'ютери, принтери, проектори, екрани, там, фліпчарти і все таке.
Так в цій книжці про що написано?
Про все це написано, як ми допомагали їм, а ці люди Як це сприймали, як вони сприймали наше вторгнення в їхнє життя, як вони сприймали те, що вони пережили окупацію, що вони збирались робити після окупації, чи було потрібно їм ця активізація, чому ми взяли три села. Ми боялися, що у нас десь в одному селі щось може не вийти. У нас вийшло в всіх трьох селах громади активізувалися, і в всіх трьох селах громади створили оці громадські простори, простори, де люди можуть спілкуватися. Вони були різні. Це був простір в селі Шестовиця, в цьому центрі самодопомоги, взаємодопомоги. Це були кімнати, які нам надали, ми також дуже вдячні і обласному історичному музею, і їхньому філіалу музею садиби Лизогубів в Седневі, надали три кімнати. І так само це там були простори у вигляді кімнат. І в селі Москалі частина подвір'я перед основним корпусом музею пана Юрія Дахна. Тобто там був в одному місці відкритий простір, в двох місцях це були закриті простори, але вони були створені, вони були відремонтовані, вони були там доведені до гарного стану, і вони були обладнані всім тим, там екранами, проекторами, всім тим, що дійсно робило можливість з них бути просторами для того, щоб громада могла збиратись і висловлювати якісь свої думки.
А, пані Людмило, чому ви обрали саме ці громади? Чому Чернігівщина? Чому Шестовиця, Седнів та Москалі?
А ми давно працюємо в Чернігівщині, в Шестовиці 7 років працюємо. І обрали, тому що Чернігівщина дуже велика по розміру, дуже сама менша по кількості населення, проживає найстаріше населення, і нам потрібно сюди залучати молодь для того, щоб оживали села, для того, щоб в селах народжувались діти, тому що Україна – це села є колискою України, і ми бажаємо, щоб в Україні демографічна ситуація покращилася. Для цього потрібно піднімати села, незважаючи на те, що зараз війна, незважаючи на всі ці стани, ми повинні села вже тримати в такому стані, щоб сюди хотіли люди повертатися і нові люди хотіли приїздити.
Пане Юрію, от як змінилося життя в Москалях після того, як ви взяли участь в такому проєкті? Я знаю, що, я так зрозуміла, у вас є і громадська організація, є і музей, який ви сам створили, і там близько 15 тисяч експонатів. І от участь у проєкті. Що змінилося?
Тепер уже лише є громадська організація і ФОП зареєстрований.
Змінилося дійсно, що активізувались люди в селі. Бо от як назбирати експонати, це було одне, але їх утримувати дещо проблематично і важко. Тобто, якщо вони тримаються на плечах однієї родини, і тут у наше життя раптом вривається ця команда Національної ради жінок України. Це було великим поштовхом. Тобто багато чого зроблено, оновлені фасади у вигляді парканів.
Тобто у вас з'явилися нові паркани?
Да, з'явилися нові паркани, тобто стіни, пофарбовані стіни будинків, деякі будиночки, які для зберігання придбані, закуплені інструменти і ще інші там технічні обладнання, такі як у вигляді і проєктор, там і ноутбук, і багато чого іншого такого. Але найбільше все-таки, я вважаю, це матеріальна підтримка і фізична підтримка була, тому що організовувались толоки. Село невеличке зовсім, доводили 40 людей у селі мешкає, але ж знаєте як, більшість або десь зайняті, або десь працюють десь на інших тих.
А скільки мешкає людей зараз у Москалях?
А тому задіювались люди з інших сіл. Тобто допомагала і місцева ОТГ наша, і старостат допомагав, і приїжджали люди з Національної ради жінок України. Також були представники, які прямо допомагали це усе робити, що діяли.
Скільки було таких талок?
Толок було, мабуть, може 7, може більше десь у такому плані.
Ого.
Да, і це, я ж кажу, це при тому не лише активізували родину Дахна, скажімо так, але кругом люди, дивлячись, от як і раніше було от в селі, проїжджають через Москалі село наше проїждже. Тобто їдуть з інших навколишніх сіл, їдуть люди. І вони по москалях їдуть повільно, як доїжджають до музейних приміщень, вони просто можуть зупинитись, полюбуватись, ідуть фотографуються. Тобто такі створені якісь уже ж більш естетичні фотозони такі існують тепер. І більше того, надихнуло це вторження, я не побоюсь такого слова сказати, Національної ради жінок України, надихнуло не лише родину Дахно, а й сусідів, тобто мешканців села, і не лише мешканців села, а мешканців навколишніх сіл, тому що стали підтягуватися. Якщо в таких невеличких москалях щось робиться, тобто відновлюються паркани, там оновлюються фасади інші, то люди стали підтягуватись і також. Пішла така активізація. І
А що селяни кажуть? От після того, як почалося відновлення, відродження села, от паркани з'явилися, там фасади ремонтують, там щось іще. Що кажуть люди в селі?
ну, селяни, знаєте, відношення це залежить від людини. Хтось пишається, тобто своїми москалями, що москалі відомі, ось стали відомі, більше їдуть люди до того. Хтось, може, дійсно і заздрить, але це також якісь свої плюси і є свої мінуси.
А давайте от ми з пані Ольгою поспілкуємося. Ольга Гені, голова громадської організації «Центр Меланія» в селищі Седнів. Що у Седневі встигли зробити, завдячуючи проєкту?
Так, дійсно, дивіться, в нас була проведена дуже глобальна, дуже колосальна робота.
Яка саме?
Скажу так, після деокупації нашого селища багато чого було зруйновано, тому що колони російських солдат саме перерахувати.
От що було зруйновано?
Дивіться, по-перше, за фінансування громадської організації «САР-Єднання» проєкту, який запровадила Національна рада жінок України, ми відремонтували дві кімнати, які знаходяться на території садиби родини Лизогубів. Це пам'ятка архітектурного значення, яка, на жаль, не фінансується державою, була в занедбаному стані. Дві кімнати з трьох ми вже відремонтували. А в нас був створений громадський простір, це культурно-освітня діяльність, культурно-освітній простір. Здебільшого там працюють у нас викладачі культури. А Седнівська берегиня, наш колектив вокальний, отримав приміщення для своїх репетицій, для проведення культурно-масових заходів.
Тобто в цих трьох кімнатах після ремонту, після завершення ремонту будуть знаходитися знову колектив «Берегиня», буде розташовуватися ваша громадська організація.
Так. Так. Громадська організація, яка вже розташовується, вже в нас завезені меблі, і в нас відкритий проект «Соціальна шафа», яка вже активно працює, до речі.
І
Є деякі питання, деякі нюанси, тому що в музеї не дуже коректно займатися соціальною шафою, речами, як це називають деякі секонд-хендом, тому шукаємо інше приміщення. Діяльність трошки призупинена, але буквально на тиждень ми відновимо роботу соціальної шафи. Проект «Соціальна шафа» запровадила в нашій організації Тамара Миколаївна Бігун. Вона активно відкриває соціальні шафи по всій території України. І ми не виняток.
це ми про Седнів послухали, що ж в Шестовиці відбувається. Це я запитую вже Ольгу Сірик, заступницю голови громадської організації «Центр самодопомоги, взаємодопомоги та розвитку села Шестовиця».
Завдяки Національній раді ми зробили ремонт у ХВАПі, який був раніше, а зараз він давно вже не працює. Зробили ремонт біля школи, яка давно вже закрита. Також навели лад, кімнату одну зробили, привели до порядку. І 2 місяці у нас Юра був Бешун, випікав пиріжечки, піцу робив для людей, а потім стало холодно. Ми все передали, поспілкувалися із Людмилою Андріївною і передали у гімназію Київської ОТГ. Війна йде, але і моя ідея була така, що треба музей, бо багато речей старих у нас є. І завдяки знов пані Меланії, покійної, у вічності вона вже десь, але теж ми стали Організовувати музей. Назвали «Згадуємо минуле і дивимося у майбутнє». Допомагали знову Національна рада нам матеріально, і мебель привезла чудову білу, і дві ми кімнати зробили. Одна кімната десь 19 століття відтворює, а перша кімната, як вітальня, це 70-ті роки. Багато людей позносили речей, які вдома вже вони не потрібні були, а в музеї там і перша тая машинка, що печатати, там перший телевізор, самовари, дуже багато чого, картин багато. Звичайно, допомагали і спонсори в нас. Він директор заводу десь тут машинобудівного у Чернігові, Масленніков, пан Масленніков, і Сівергрейн Юра, також пан Юра допомагав нам. Але це толокою все робилося. Ми самі.
Скільки мешкає людей зараз у Шестовиці? І ви казали, що ФАБу ж у вас немає, і це ви приміщення ФАБу відремонтували, завдячуючи підтримці Національної ради.
420. Немає Національної ради. Так, так.
І так, і ви і тиск вимірюєте, як люди приходять.
Було вже ж так, уже 7 років майже чи й більше, як ми співпрацюємо. Там і соціальні працівники у нас також отримали, були препарати, Людмила Андріївна привозила, і вони міряли. І у нас на той час було 3 ще жіночки, які робили, не тільки я там, просто називались волонтери здоров'я.
Пані Ольго, що люди говорять у Шестовиці про ваш проект, про співпрацю?
Ходили. Ну, про проект, як то кажуть, різні думки, скільки людей, стільки думок, але багато більшість підтримує, адже ми робимо велику справу. Музей, кажуть, війна, дехто каже, нащо ви той музей? Так речі ж пропадуть, нам же треба відтворити.
А от доведіть, що саме зараз необхідно створювати музей. От доведіть тим людям, які кажуть, який музей, коли війна. От про що ви говорите?
Ну, мало таких людей казали, що це війна, а ви музей. Але ж ми стали працювати, ми як душі були ранені в нас після окупації, і треба було чим займатися. А так би, а то ми ж толока, і там працюємо, у старому медпункті працювали, наводили порядки, бо чагарниками все заросло, скільки років не було. Біля школи, хоч школа й не працює, навели також лад. Ми всі разом толокою забуваємо про свої проблеми і про те, що ми в окупації були, бо до нас приїжджали і психологи і кажуть, що всім треба лікуватись. Бо ми дуже тонкі, тонкі душі, плачемо часто, але ж оце співпраця ця разом і підтримує Національна ж рада, допомагає. І ми в колективі весело, як ото толоки були, і знов зробили ремонт.
Там уже заходь, живи, можна жити, дві кімнати спальні, одна дуже забезпечена усіми технічними приладами, які треба, сучасні. Працюйте, будемо навчати і самі вчитися, є, що не вміємо на комп'ютерах, потім.
Це буде реабілітаційний центр, це вже є.
Так, оце є все в нас така кімната велика, там столики, там сідай, працюй.
Пане Юрію, от про музеї ми зараз говоримо. От бачите, яка теза, які музеї, коли в країні війна? От у вас музей є. От доведіть доцільність і доречність таких музеїв.
Ну, справа в тому, зараз стоїть питання, як аби підвищити патріотизм людей. Тобто люди приїздять надихатися. Як кажуть, без минулого нема майбутнього. Люди мають усвідомити, що ці культурні надбання, це культурний спадок українців. Навіть ось громадська організація, яка створена в селі, така назву носить Центр збереження культурних цінностей та традицій Подесення.
Пане Юрію, а чому ви вирішили створити такий музей? От для вас особисто створення музею – це що?
Ну, розумієте, тоді у той час я навіть не задумувався про створення музею. Це просто було моє надихання якесь у той час. Тобто це була, я робив все для своєї душі.
Щоби що?
Як? Це для мене було це енергетичне наповнення. Тобто, торкаючись у цих експонатів давніх, я знав, що вони торкались руки їх торкались моїх предків або односельців, або навіть українців, і я отримував позитив від того.
А от ваша родина позитив отримує на сьогодні? Вона вас підтримує, допомагає?
Ну, знаєте, буває по-всякому, як у кожній родині, розумієте ж, якось буває по-різному, але все-таки воно ж у них вросло. Тобто, якщо я ще до одруження, в мене вже якесь одне приміщення з музею було, а потім народження дітей пішло, і вони хотіли б того чи не хотіли, все-таки вони прониклись цим усім. І тепер вони, я все-таки бачу, що вони навіть інколи, може, якісь так показують на виду, що вони ігнорують, але насправді вони також пишаються цим, і воно вже дотичне до них.
Пані Людмило, дивіться, можна говорити, ставити запитання, як Національна рада жінок України об'єднує громади Чернігівщини. В даному випадку, як вона об'єднала три громади Чернігівщини. Дивіться, ми послухали представників цих громад. А далі що? Проект завершився.
Ні, життя продовжується. Звичайно, ми будемо далі працювати. Я хочу зробити невеличку ремарку стосовно того, що сказав пан Юрій. Ви знаєте, я вже нормально зараз ставлюсь до того, що ми говоримо, їдемо в Москалі, все. А спочатку це викликало жахливе несприйняття. Коли мені вперше сказав Курданов, що треба їхати в Москалі і дивитися на музей Дахно, значить, ну, думаю, ну, музей Дахна — це ще добре, ну, Москалі, чого б це я мене туди. Розумієте, воно сприймається. І перше, що я спитала пана Юрія, коли ми зустрілися, я кажу, а чому москалі? Ну, зараз от перейменовують там все, що на світі, а москалі лишились. Виявляється, це старовинне село, виявляється, колись там його дійсно хтось заснував, і це дійсно були москалі, і це, можливо, були москалі, я знаю, може, в них була трошки друга психологія, не знаю. От. Але, розумієте, те, що зараз у нас з цього села іде те, про що я читала вже сама, як пишуть люди, які були і якраз вони розглядали ці експонати музею, вони пишуть, ми бачимо тут наш генетичний код. І от уявляєте собі, до чого ми дожили, що зараз, коли у нас є величезний агресор і ми проти нього, а в селі Москалі на Чернігівщині зберігається генетичний код України.
В селі Москалі?
Як вам це подобається?
Давайте будемо робити підсумки нашої розмови. А які ж в подальшому будуть плани ваших громадських організацій? Тобто Національна рада жінок України – це, так би мовити, перший крок, маленький крок цієї ще молодої досить громадської організації. А далі треба вже самому рухатися вперед. Без підтримки.
Будемо продовжувати свою справу і будемо рухатися далі. Тобто будемо збирати, будемо зберігати і все на благо України і українців.
А що саме будете робити?
Що будемо робити? Будемо утримувати, будемо пропагувати. Тобто їздять екскурсії, приїжджають люди, у яких, дивлячись в обличчя яких, бачиш, що очі блищать у людей. Як ось пані Людмила сказала, що про москалі, що інколи чуєш такі відгуки, каже, ніколи б, от приїжджали київляни, одна з жіночок сказала, ніколи в житті би не подумала, що слово москалі може визвати позитивні емоції.
У нас досить молода громадська організація, нам ще буквально 2 місяці, тому у нас проект не завершено, у нас проект тільки почато. А стосовно співпраці з Людмилою Андріївною та Національною радою жінок України, безперечно, тільки так. На сьогодні вже за липень місяць мною подано 2 заявки на грант, і це тільки початок. В нас є проект, у нас на базі Седнівського ліцею функціонував цифровий освітній центр для дітей. Наразі він не діє, тому що немає фінансування. Ми створили проект відновлення роботи цифрового освітнього центру, і наразі подані вже 2 заявки на грант. На цьому ми не зупиняємось. Ми відкриваємо в По черзі в селах нашої Седнівської громади хаби для плетіння сіток для наших хлопців. Таким чином ми залучаємо людей, ми спілкуємося, дівчата співають, ми обговорюємо проблеми нашої громади, ми шукаємо шляхи вирішення. І це все відбувається при зайнятості дівчат, хлопців. Вони допомагають нашим хлопцям і заодно спілкуються. А наразі у нас створено осередок, про який я казала, тобто у нас є можливість проводити культурно-масові заходи, розвивати своїх дітей, які знаходяться в нашій громаді. А таким чином ми можемо створити, скажімо так, виростити нову патріотично виховану еліту. Це наші дітки, це наше майбутнє, і ми маємо зараз працювати для них. Ми маємо показувати всю історію Чернігівщини, всю історію Седнівського краю, зокрема, для того, щоб вони це все донесли до своїх дітей. Ми маємо відроджувати нашу культуру, нашу спадщину, наші традиції, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
А Шестовиці як будуть продовжувати?
У нас ще проект не закінчився. Будемо ще обладнувати кімнату, де буде і куточок бібліотеки, і там можна попити каву, чай. І ще й стенди будемо допрацьовувати, бо в музеї нема у нас про людей праці, про атошників. Дасть Бог, закінчиться скоро війна. Будемо про тих хлопців, які захищали нас і кували перемогу. У нас навіть у будинку культури знову відкрилась кімната, простір для молоді і для дітей. Все обладнано, все зроблено. У музеї ще будемо теж допрацьовувати багато чого. Але ж ми для чого музей? Ми там уже за рік цей, ми ж відкрили у грудні, коли відзначали 500 років селу, то планували, перше це було водіння кози, це в музеї проводили. Ми так вирішили, що всі культурні свята, заходи будемо проводити в музеї. Ось і це свято, потім Шевченківське свято, до речі, також відбулось, інші ще свята були, проводимо. І будемо і так продовжувати працювати над проектами, але завдяки Національній раді. Вони допомагають нам матеріально.
Пані Людмило, от ви задоволені реалізацією такого проєкту?
Я задоволена, але я хочу сказати про нашу організацію, що ми не просто є українська організація, а ми є член Європейського центру Міжнародної ради жінок і член Міжнародної ради жінок. Тому про все, що ми тут робимо, ми повідомляємо. Ми щороку звітуємо і ми повідомляємо і в Європейський центр, і в міжнародний. І що недавно, буквально недавно, нас ще прийняли в Європейську Лігу європейських жінок. Тобто ми ще маємо одну платформу для спілкування з міжнародними організаціями.
І це допомагає вам в роботі.
Допомагає, тому що зразу, коли виникла оця ситуація, коли тільки пішли з Чернігівщини, пішли росіяни, пішли окупанти, до мене позвонили з Америки і спитали, в чому є конча потреба. І ми сказали, що конча потреба зараз в гаджетах, тому що вони позабирали, там побили принтери, комп'ютери, ці, позабирали телефони, смартфони. І нам дали якусь допомогу, і ми змогли нашим лідерам всім купити пристойні смартфони на це. Але ми не то, що ми щось просимо, розумієте? Ми повідомляємо, що не та Україна, яка жебракує, не та Україна, яка не може, та Україна, яка розвивається, та Україна, яка бачить свою перспективу, і тому до нас ставляться як до рівних, до нас не ставляться завдяки от цим проектам, до нас не ставляться як до країни, яку потрібно щось їм дати, щоб вони не померли з голоду. Ні. Ми розвиваємось, ми показуємо, як ми розвиваємось. Більше того, ми от ці книжки, брошур, у нас дуже 8 брошур вийшло під час цього проєкту. Це все ми пишемо для того, щоб розповсюджувати по Україні. От сьогодні ми розмовляли, ми в бібліотеку обласну дуже багато всього дамо літератури, щоб вони розповсюджували. Розумієте, щоб вони розуміли, що Україна – це європейська країна, яка десь може навіть іти попереду в якихось питаннях.
А ми будемо на цьому завершувати нашу розмову. Ставимо крапку. Я нагадаю для наших радіослухачів, що у студії гостями були Людмила Порохняк-Гановська, голова Національної ради жінок України, Юрій Дахно, краєзнавець, колекціонер, мешканець села Москалі, Ольга Сірик, заступник голови громадської організації «Центр самодопомоги, взаємодопомоги та розвитку села Шестовиці», мешканка села Шестовиця, і Ольга Геня, голова громадської організації «Центр Меланії» селища Седнів. Для радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви зможете продивитися на YouTube-каналі «Українське радіо Чернігів». А з гостями я прощаюся і сподіваюся, що ми зустрінемося вже досить скоро, і ви розкажете, що нового зроблено в селах Чернігівщини, в ваших громадських організаціях, і, можливо, будемо говорити про нові проекти Національної ради жінок України. Я на те дуже сподіваюся. Дякую вам.